Тут проводиться зараз слідча дія, яка називається обшук. Е, у нас є ухвала суду на проведення вказаної слідчої дії. Якщо ви вважаєте, що ми проводимо її не згідно діючого законодавства, можете написати запит чи звернутися до нашої служби, до її представництва управління у Волинській області.
А ви не могли б прокоментувати в зв'язку, що?
Я не можу прокоментувати, тому що е, під час розслідування кримінального провадження всі дані, які стали відомі під час кримінального провадження, не таємницею слідчої. Якщо ви вважаєте, що у вас є можливість дізнатися, чи є бажання у вас дізнатися, ви пишете запит і все. Також я вам пояснюю, що відповідно до діючого законодавства під час проведення слідчої дії я, як слідчий, можу м, ограничити до, доступ до вказаного приміщення. Якщо я відповів на всі ваші питання, я прошу вас покинути вказане приміщення. Дякую.
Зрозуміло. Е, ще одне питання: чи можна побачити ухвалу, е, за якою відбувається обшук?
Е, зрозуміло, це можна все зробити. От представник вказаного підприємства, яке десь знаходиться. Якщо у вас буде бажання, він, як особа, яку обшукували, може вам після проведення слідчої дії показати та ознайомити з ним.
Йдеться про комунальне підприємство «Волиньприродресурс», так?
Так.
А яка причина цих обшуків?
Вказана причина проведення вказаної слідчої дії є таємницею досудового розслідування. Якщо ви бажаєте дізнатися цю причину, чи вважаєте, що ви маєте відношення до вказаного кримінального провадження, ви можете написати запит. Та якщо служба вважає, що ви <laughs> дійсно маєте певну на це можливість та право, вона вам надасть пояснення.
Скажіть, будь ласка, вчора в соціальних мережах Facebook і на офіційному сайті обласної ради була оприлюднена заява керуючого справами е, виконавчого апарату обласної ради, і в якій він повідомляв про те, що є така інформація, що президент дав вказівку перевіряти комунальні підприємства обласної ради.
Угу.
Це якось пов'язано з цією заявою, що вчора з'явилася заява, сьогодні ви тут ви.
Ні, не пов'язано. Ні, не пов'язано, тому що е, я, як співробітник Служби безпеки України, е, розслідую кримінальне провадження як член групи слідчих, і е, я підчиняюся керівництву Служби безпеки України. Тому е, ніяких вказівок я не отримую від адміністрації президента, від президента. Дякую, що дали, <laughs> дали мені можливість пояснити, чому я тут знаходжусь, тому зараз Прошу вас залишити вказане приміщення, щоб я зміг працювати. Дуже приємно було познайомитися. До, до
Е,
А скільки часу,
побачення.
можна, будь ласка, ще раз?
скільки часу триватимуть обшуки? Орієнтовно. Ну, так.
Обшуки.
Ну, ну це, що зараз відбувається.
Е, я, я не можу вам надати таку відповідь, тому що вказана слідча дія буде проводитися в масштабах, які потрібні для кримінального провадження та встановлення істини.
Скільки орієнтовно часу це займе?
Можна, будь ласка, ще раз ваше прізвище, ім'я і посаду?
Старший слідчий слідчого управління Головного управління Служби безпеки України в місті Києві та Київській області Чурсін Павло Олексійович. Дякую. До побачення.